Возмедіє чи лише його репетиція? Атака безпілотників на російські міста та окупантів у Криму у ніч проти двадцять шостого листопада може бути відповіддю України за масований політ російських шахедів на Київ. Про це пише «Українська правда» з посиланням на джерела у розвідці. Тоді сили П П О збили сімдесят чотири з сімдесяти п'яти ворожих Б П Л А. Але минулої ночі гучно було вже на самій Росії. Бавовну чули в Московській, Брянській, Брянській, Калузькій областях, а ще в Тулі, де уламки дрона прилетіли в багатоповерхівку. Хроніка шістсот сорок першого дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Вон над нами прям пролетело, я его заснял.
На цих кадрах мешканці російського міста Тула схвильовано зустрічають дзижчання в небі. У досвіта росіяни зафіксували два невідомих безпілотники. Ніч видалася не менш гучною. У Тулі уламки збитого дрона впали на багатоповерхівку. Постраждав чоловік.
На двенадцатом этаже квартиру разнесло в щепки.
Мер Москви поскаржився на атаку, що буцімто була спрямована на російську столицю. Оголосили план «Ковьор». Не працювали два аеропорти. Вранці в Москві також спалахнула масштабна пожежа. Нібито горіла електропроводка, перекривали рух транспорту. Чи пов'язано це з дронами, невідомо. Б П Л А летіли й на Брянську, Тульську та Калузьку області. Там нібито вночі збили дев'ять Б П Л А. А зранку повідомили буцімто ще про чотири. Скільки летіло всього, не поточнюють.
Летит беспилотник. И
Російські пропагандисти пишуть, що путінські силовики вже почали досліджувати уламки дронів, які звалилися на їхні голови, і порівнюють їх із шахедами.
Вон над нами прям пролетело, я его заснял.
Видання «Українська правда» з посиланням на джерела в розвідці повідомляє, ця атака дронів могла бути відповіддю на безпрецедентний наліт безпілотників на Київ у ніч проти двадцять п'ятого листопада.
Даже квартиру
Б П Л А почали атакувати Росію близько третьої ночі та завершили після дев'ятої ранку в неділю. Випустили тридцять п'ять дронів по об'єктах Москви та області, а також Тули та Смоленська.
летит беспилотник.
Дрони летіли на військові об'єкти або об'єкти, що стосуються військового виробництва.
И
Дії суто симетричні і як знак, що Р Ф варто задуматися про наслідки. Війна повинна йти з військовими в районах бойових дій. Удари по мирних і поза зоною бойових дій не залишаться без відповіді.
Водночас опосередковано прокоментували гучну ніч на Росії і у Мінцифри. Віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, який опікується проєктом «Армія дронів», написав у телеграм-каналі, мовляв, місцеві жителі відзначають, що почалася какая-то суєта, армія дронів.
Вони продовжують боротися з Чорноморським флотом Росії. Нещодавно човни камікадзе знищили два десантні катери ворога.
Та ГУР цієї ночі також не виспалися.
Влада країни-терориста навіть визнала загибель командира одного із
Причини невідомі.
Натомість, напевне, відомі наслідки ще однієї бавовни, яка сталася двадцять четвертого листопада у Джанкої. Тоді партизанський рух спротиву АТЕШ повідомляв, причетний до демілітаризації однієї з військових частин. Там знищили засоби ер ел ес та пе пе о. А рашисти всю ніч вивозили тіла загиблих із військової частини.
Сподіваюся, що і пального у угруповання військ на Херсонському напрямку, зокрема, стане трошечки менше, тому що там і з цим пов'язані ті вибухи, які відбувалися, ну і, власне, детонація боєприпасів у тому числі. Дані дійсно підтверджені зараз партизанами нашими, ну те, що про що я говорив, що перш за все партизани про це повідомлять, тому що ці очі в Криму наші є, і вони нікуди не дівалися з чотирнадцятого року.
А отже, і бавовни в Криму на військових об'єктах ворога буде дедалі більше. Наприклад, як в неділю у Севастополі лунала повітряна тривога, а міст через Керченську протоку перекривали. У Русі АТЕШ повідомили, наглядають за однією з бухт у Севастополі. Нині там штормить. Юрій Жупанов, Ганна Рибалка, П'ятий канал.
На Росії великий вибух та пожежа на Челябінському тракторному заводі. Телеграм-каналами шириться відео яскравого бабаху. Також в пабліках пишуть, що на заводі могли лагодити військову техніку. Після вибуху частина Челябінська знеструмлена. Нові дрони, шини, пересувні майстерні та навіть душ на колесах. Чергову допомогу на Донеччину привіз Петро Порошенко разом із громадською організацією «Справа громад». Нову техніку отримали десантники. Так лідер Європейської солідарності привітав їх із Днем десантно-штурмових військ. Із місця події на Донеччині наш журналіст Олександр Карамушка.
На перший погляд, що в цьому такого, що саме військовим допомагають шинами. Проте, повірте, саме в цей час, коли вже наступає зима, шини – це найефективніша допомога для наших військових, адже погода змінюється кожного дня. Хто-хто, а, наприклад, ось цей чоловік точно знає ціну таким новеньким шинам. Знайомтесь, це Павло Гарник. Воював у АТО. Через деякий час демобілізувався. З початком повномасштабної війни знову пішов до війська. Займається тилом. Через нього проходять майже всі питання постачання техніки та нового обладнання.
Ми сьогодні отримали самі необхідні речі, які вкрай бракує їх. Шини для вантажних автомобілів і для пікапів, які виконують безпосередньо і розвідувальну, і штурмову роботу. Тобто Там десять шин для Уралів і тридцять шин для пікапів.
Плюс до цього його рідний підрозділ отримав ще п'ять дронів.
Використовуємо їх для постійного спостереження за ворогом, для повністю бачимо стрім, куди ворог переміщується і щоб якнайшвидше його знищити.
Окрім шин, нову техніку десантникам до їхнього свята привіз лідер Європейської солідарності Петро Порошенко разом із громадською організацією «Справа громад».
Я дуже хотів вас привітати з Днем десантно-штурмових військ. Сьогодні ми передаємо в Збройні Сили найбільшу партію, яку ми робимо за день або за тиждень. Сьогодні тут більш як на п'ятдесят один мільйон гривень різної техніки, шин, мавіків, засобів РЕБу.
А ще прально-душові комплекси, іншими словами, пересувний душ в автомобілі. Коли температура нижче нуля, військовим він вкрай потрібен. Окрім цього, ще ось такі вантажівки, дафи та фодени.
Бригада сьогодні отримала два фодана, які будуть використовуватись для забирання та перевезення техніки на ремонт, щоб далі, в подальшому після ремонту техніка повернулася до хлопців та виконувала бойові дії і допомагала хлопцям, піхотинцям.
Шини, дрони – це також дуже потрібно, але, як бачимо, саме тут військовим, от позаду мене, передали пересувні машини, де можна ремонтувати, де можна лагодитися, тобто така собі майстерня на колесах. Її дуже не вистачало військовому з позивним «Буржуй». Чоловік ремонтує різноманітні машини та установки.
Підручними средствами там шукали по С Т О, по всяким бігали, шукали. Все це купляли за свої кошти. У нас ремонт, що не було обладнання, займав дуже багато часу. Але зараз у нас все на місці, все в одному місці є. І генератор, і компресор.
Щодо пересувних авторемонтних майстерень, вони дуже добре себе зарекомендували, і ми в такий спосіб сьогодні їх продовжуємо вдосконалювати.
За словами військових, окупант починає більше наступати. Тож зволікати ніколи. Воїни не сумніваються, супротивник буде знищений. Україна непереможна.
Вона має бути єдина від кордону, який заклався в дев'яносто першому році.
А нова техніка допоможе. Олександр Карамушка, П'ятий канал.